Всім привіт! З вами Shark, і сьогодні ми з вами поговоримо, як максимально відбілити свою репутацію стосовно того чи іншого проекта та як з себе зняти оце клеймо Sybil, тобто як вберегти наш витрачений час, наші витрачені кошти та за це в подальшому ще й отримати дроп, а не бути просто відбритими. Один з перших факторів, які нам потрібно взяти до уваги, це є наявність Gitcoin паспорта. Gitcoin Passport – це є свого роду платформа, куди ми можемо підключити наш гаманець та за допомогою підключення власних соціальних мереж та невеликій on-chain активності, от для прикладу, ми виконуємо активності на даних платформах, підключаємо соціальні мережі, для прикладу купуємо ENS. Хто не знає, це є Ethereum Name Service, тобто замість нашого гаманця в блокчейні ми будемо відображатися як наше ім'я .eth. І таким способом ми набиваємо певну кількість поінтів. Ідеальне значення це є, само собою, більше 20, але вже буде дуже і дуже позитивно, якщо ваші мульти будуть мати більше ніж 15 скору. Тобто більшу позначку, ніж 15, це вже буде показувати для проекту, що ви є людиною, тобто що ви є правильним користувачем, що ви можете підтвердити вашу особистість. І сумніви стосовно того, чи це є мульти, чи це є реальні люди, вже помаленьку будуть відпадати. Другий немаловажливий пунктик, який ми можемо перевірити за допомогою платформи Arkham або ж в Telegram-боті, це є переплетення гаманців. Нам потрібно максимально уникати прямих контактів наших гаманців один з одним, тобто прямих транзакцій, пересилань коштів. Нам потрібно максимально це уникати. Це ми можемо перевірити з допомогою даної платформи, тобто ми бачимо, є зв'язки з нашим гаманцем і перевірити, чи часом ми не робили ніяких так званих дурних дій, тобто ми не проводили транзакції між гаманцями, адже це вже буде також такий як невеличкий red flag для самого проекта, що ці два гаманці можуть бути від одного користувача. А як ми знаємо, проекти не люблять мультиакерів, тому ми, власне, і так, можна сказати, шифруємося. Третій пунктик, який нам потрібно максимально виділити, це є наявність аккаунту на такій платформі, як DeBank. Це є дуже хороша анти-сібіл платформа, на якій, власне, нам потрібно підключити власний гаманець, створити аккаунт, підключити Twitter, пошту, максимально просуватися в рейтингу.
Таким способом ми будемо також показувати проекту, що ось у нас є вже і Gitcoin паспорт, у нас немає ніяких зв'язків між аккаунтами, в кожного аккаунта є власний дебанк аккаунт, і таким способом ми вже максимально, максимально, максимально відбілюємо нашу репутацію. Тобто ми вже натякаємо проекту, що ми є всі різні користувачі. Тобто, як то можна ще раз сказати, максимально шифруємось. Четвертий пункт, з яким буде стикатися кожен активний криптан, який мультить, це є наявність субаккаунтів. Для чого нам взагалі потрібні оці субаккаунти? Для того, щоб ми не могли переплести наші гаманці. Тобто ми не виводили з мультів наші кошти на одну адресу біржі. А за допомогою субаккаунтів ми створюємо декілька адрес, само собою під нашу кількість мультів, і за кожним мультом закріплюємо саме ту адресу депозиту, яка за ним, грубо кажучи, і залишиться. Тобто ми просто заповнюємо наші поля, все зберігаємо, і в нас вже буде створений сам субаккаунт, за допомогою якого ми можемо виводити кошти на біржу з кожного мульта на окрему адресу депозиту. І тут, відповідно, вони вже будуть, по суті, об'єднуватися. Після цього вже можемо їх пересилати, куди нам заманеться. П'ятий пункт, від якого страждають дуже часто криптани, які ним нехтують. Адже саме через це доволі таки значна частина проєктів може також відбривати. Це є використання сторонніх мереж для того, щоб ми просто розбавили наші транзакції. Тобто ми трішки заплутали сам проект, ми показали, що ми не тільки проганяємо проекти, ми не тільки гонимось за дропом, а ми є просто активними користувачами світу crypto. Тобто ми активнічаємо в сторонніх мережах, для прикладу Ефір, BSC, Arbitrum, Polygon, Optimism, Avalanche і так далі. Тобто використовуємо інші мережі для того, щоб ми просто змогли адекватно розбавити наші транзакції і таким способом також показали, що ми не є сібілами. Обов'язково раджу вам звернути увагу саме на мережу ефіру, адже вона вважається по суті головною, але перед тим завжди дивимося на значення гвей, тобто на значення комісії. Нам потрібно виловити той момент, коли комісія є максимально низькою. Тому що, зекономивши буквально декілька доларів, так, для одного аккаунта це не буде так вагомо, але якщо ми візьмемо 10 аккаунтів, 100 аккаунтів, 1000 аккаунтів, повірте, ця сума вже буде доволі хорошою і вже декілька проєктів ми зможемо прогнати на зекономлені кошти.
Шостий пункт, він є також дуже важливим і обов'язково важливим для новачків, тому що вони часто його уникають, але дуже шкода. Це є створення власного маршруту. Тобто, в нас є маршрут, за допомогою якого ми проганяємо самі проекти. От, для прикладу, візьмемо такий проект, як Scroll. Мій маршрут, для прикладу, це буде, що я спочатку заведу з мережі ефіру в мережу Scroll через офіційний міст свої ефірки. Після того піду на SyncSwap, де їх трішки посвапаю. Потім на Marketplace Element, де собі прикуплю декілька NFT-шок, використаю Dmail і для прикладу на сьогодні цього буде достатньо. На наступний день я вже піду на KyberSwap, де я буду ідентично так само свапати. Я на Мерклі собі також замінчу NFT-шку і ще й паралельно повзаємодію з таким проектом, як LayerZero, адже ми її можемо забріджити. І таким способом я будую собі індивідуальний маршрут, можна його будувати на декілька днів, на тижні, а то й взагалі на місяць, які будуть між собою міксуватися, які будуть нас виділяти серед іншої маси користувачів, які гонять все за одним і тим самим маршрутом. Якщо ви, наприклад, не можете для себе скласти маршрут, є прекрасний сервіс, для прикладу Random.org, за допомогою якого ми можемо просто рандомним чином вибирати числа і прекрасно собі рандомити сам маршрут. Так, в цьому випадку він буде не дуже оптимізований, тому я раджу вам прогнати перший, другий, третій маршрут, і таким способом ви зможете собі виділити максимально оптимізований маршрут, який буде одночасно і дешевим, і швидким, і зручним для вас. І ми його просто будемо міксувати з дня на день, з дня на день, і таким способом у нас не буде ні повторень активностей, у нас буде хороша on-chain активність, і в результаті буде дроп. Сьомий пункт саме для тих, хто тільки зайшов в крипту і дуже захопливо, так закохано дивиться на той єдиний проект, який гонить, і має дуже великі надії на нього, і цим самим завдає дуже великого удару по своїй роботі. Міксуйте дропи між собою, міксуйте проекти між собою, міксуйте платформи між собою. Сьогодні я проганяю LayerZero, завтра я проганяю Scroll. Також разом зі Scroll я ще проганяю ZK, тобто zkSync.
Післязавтра в мене буде активність знову ж таки в LayerZero і, для прикладу, вже в zora. Таким способом послідовність наших дій буде максимально непередбачувана. Таким способом міксування самих транзакцій буде відбуватися само по собі. Таким способом ми не будемо надто сильно зациклюватися стосовно якогось проекту. І ключовий момент. Таким способом у нас буде відбуватися прекрасна диверсифікація ризиків. Восьмий пункт – це є використання різних CEX, тобто централізованих бірж. Багато хто вважає, що я можу зареєструвати одну біржу, пройти верифікацію і працювати тільки з нею. Так, це також буде правильно, але для чого оцей невеличкий Sybil-фактор взагалі створювати, якщо можна його уникнути і, як то кажуть, уникнути зайвих запитань? Використовуйте різні біржі. Сьогодні Binance, завтра Bybit, післязавтра OKX. З різних бірж ми поповнюємо наші мульти. Таким самим способом ми також заплутуємо проекти. Ми максимально відштовхуємо оце значення, оцей шаблон, ось ці позначки, грубо кажучи, на нас, оцей штамп Sybil від нашого гаманця. І ми максимально відбілюємо авторитет стосовно того чи іншого проекта. Як ми знаємо, з кожної біржі вивід виглядає ось так. Для прикладу, Binance, Bybit, OKX, KuCoin. Так можна наводити безкінечно прикладів, але мається на увазі, що виводи завжди йдуть з гарячих гаманців самих бірж. Тобто ми не об'єднаємо наші мульти, ми не об'єднаємо наші гаманці, але таким способом ми дуже гарно будемо міксувати самі виводи, тобто самі поповнення наших мультів. Дев'ятий фактор, і він є супер важливий: ніколи не зачищайте ваші мульти під нуль. Завжди залишайте плюсовий депозит на ваших аккаунтах. Тобто нам потрібно залишити на наших мультах, в кращому випадку це є 5 тисячних ефіра, що в доларовому еквіваленті становить близько 20 доларів. Але в ідеальному хоча б від 1 сотої ефіра, тобто близько 40-50 доларів. Таким способом ми також будемо оцей вмикати анти-сібіл режим. По-друге, ми будемо уникати моментів, коли появляється термінова активність, яку потрібно виконати, а в нас мульти пусті.
І по-третє, це, напевно, найважливіший момент, нас не будуть відбривати за балансом гаманця. Тому що проекти досить часто люблять тих людей, в кого є нульовий баланс, просто збрити, тому що вони розуміють, що це є мульти. Для громадних мультиакерів це є доволі великою проблемою тримати на гаманцях певну суму, адже, як то кажуть, бюджет не резиновий. Тому таким способом, що ми буквально по декілька доларів будемо тримати на балансі кожного гаманця, ми просто відбілимо себе, ми ще раз проекту докажемо, що ми є не мультиакер, а ми є справжня людина, і за кожним цим гаманцем сидить справжня людина. Тобто таким способом його трішечки обманемо, ну але само собою для позитиву для себе. І 10-й пункт, який є дуже-дуже-дуже важливий, і той, хто додивився до цього моменту, також зараз собі його запам'ятає, це є повторення нашої активності. Це є поновлення нашої активності. Тобто нам просто потрібно час від часу, одного разу в тиждень більш ніж достатньо, поновлювати активність, тобто робити одну-дві транзакції в межах цього проекту, який ми, власне, проганяємо. Таким способом ми собі будемо набивати максимальну кількість активних днів, максимальну кількість активних тижнів і, що немало важливо, максимальну кількість активних місяців. Зараз проекти взяли дуже хороший тандем, тобто вони починають відбривати людей саме по часу. Чому? Тому що активність підробити просто, об'єм підробити також не складно, а от час, активний час використання цього проекту підробити нереально. Тому раджу вам обов'язково звернути увагу на ось цей пункт і за допомогою такої систематизації, по суті, за допомогою такої дисципліни ви зможете гарно розкачати свої мульти, ви зможете дойти до результату. Раджу вам виконувати всі ці пункти. Можливо, це для початку здасться, що трішки складно, але об'єктивно сівши день, два, три, попрацювавши на якість своїх мультів, ви собі в подальшому подякуєте. Дякую, з вами була команда Shark Trade. Всім профіту, успіху і до наступних відео.